Привіт, друзі. Сьогодні спочатку був трішечки важкий моральний день, але потім все зрівнялось кудись йшло після того, як я зараз дивлюсь на відео з Києва, з Франківська, з Сужгорода, друзі, прислали з Харкова, прислали з Миколаєва. Ви офігенні просто люди. Я вас дуже люблю. Ви молодці такі. І знаєте, Мені завжди чого не вистачало, я завжди бурчала, я завжди казала, це тому, що у нас не було належного виховання, тому у нас виросли такі люди, котрим все байдуже, котрим яка разниця. Але повинен був той нарив. Він наривав, наривав, наривав і тут підірвалося. І я побачила, скільки у нас молодих людей. Котрі ще жодного разу не голосували. Ну, 100%, коли тобі 20 років, то ти ще голосував за Зеленського, слава Богу. Але вони виросли, незважаючи на те, що у них частина вчителів в школі була яка разниця, і причому велика частина, незважаючи на те, що у них були різні сім'ї. Але ті, хто вийшов зараз на вулиці наших міст, це ті діти, котрі свідомо обрали. Шлях добра. Радію вот. І я не знаю, як буде далі. Але я знаю, що все буде як треба. А тепер я вам трошечки розповім про сьогодні, а потім знову повернусь до наших людей. А сьогодні, зранку о 9.30, дзвонить чи 20, дзвонить мені поліція. І каже: А як би нам з вами поспілкуватись? Я говорю, е, ми нікуди не їдемо, і в Херсоні ми вийти не можемо, ви ж знаєте. Мені та ні, ні, просто поспілкуватися. По ітогу, я провела лікбез. трішечки, що відбувається. Тобто, хто винес цей закон, які там були правки, що це слуги народу, як це все відбувалося? і е, я не обманула, я сказала правду. Я говорю, розумієте, у нас станом на зараз, отут, от в нашому фронтовому місті, пріоритет. В першу чергу це допомога нашим військовим, інакше нам немає, не буде чого захищати, от нам особисто, ну все. Тому ми потрібні зараз військовим. Ми особливо в такий час важкий, ми повинні наших військових підтримувати. А якщо треба буде, то будемо виходити. На жаль, Херсон вийти не може. Тому я дуже прошу. Всі, кому не байдуже, і хто хоче долучитися до нашого флешмобу, ви можете просто написати гасло і сфотографуватися разом з ним. Або написати на своїй світлині, хто вміє. Світлина скоригувати і вставити туди текст, такий, як ви вважаєте, за потрібне. Або Прислати мені ці світлини, і ми завтра змонтуємо. Або не хочете присилати, не присилайте. Я скажу зараз вам, чому я так це розповідаю з подробицями. Нам все ж таки хочеться долучитися до всієї України. Ми душею з вами разом, але нам хочеться, щоб там звучала Херсон. От, ну, ну, ну ви мене розумієте. Мені так жалко, що ми не можемо вийти на площу, ну, тому що нас розпия. Ну от просто. Чому я так з подробицями? Тому що сьогодні той же поліцейський задав мені питання. А слухайте, пані Оксана, а окрім вас, вашої справи громад Європейської Солідарності, а хто ти ще є в місті якийсь там правий сектор або Нацкорпус, або Свобода, а я кажу, а знаєте, а ні Ну просто всі, хто молодий, вони воюють. Ну, із кого знаю я там, або не воюють, не знаю, але немає. І я навіть не задумалася над цим. От правда, у мене таке, як у то лошаді, оту шори і вперед. Але насправді так, окрім нас, такої сили, котра е, би відкрито заявляла свою громадянську позицію і свою політичну позицію, в місті немає. А взагалі це чого мене хотіли почути, полі, це поліція діалогу була. А хто ж, цю акцію, е, хто ж цю акцію організував? А хто ж це так зібрав людей? У них не вкладається в голові, що люди могли прочитати заклик, да, заклик хтось зробив перший, я просто не пам'ятаю цю фамілію, і вони почали збиратися. І я вам розкажу свій досвід. 2014 рік. От я просто зараз не пам'ятаю, чи це було 28 лютого, чи це було 1 березня, по-моєму, 1 березня. Коли я сижу на роботі, і мені дзвонить моя подружка і каже, до мене на масаж приходила сьогодні жіночка, і поки їй робила масаж, їй дзвонить брат, а брат працює в поліції, тоді ще міліція була. І він каже, там заявили на нашій площі свободи мітинг Русская весна. Я кажу, я почула, я вам чесно на той момент я не була ще там активістка, ну просто от. кувати по життю, да, але так, от, щоб активно, Ну, 14 й рік, Крим тільки забрали як тиждень. Ну, русська весна, ви розумієте, да? що роблю я, я кажу на роботі. І я дзвоню тим, кого я знаю там близьким своїм друзям, і кажу, ні, ребята, нам треба бути там, нам треба розганяти той мітинг. І коли ми прийшли, то есть, я не зібрала 100-500, я там дзвонила 5-6 людям. Але коли ми прийшли на площу Свободи, по-моєму, це була 4 або 5 година, на площі Свободи не було де впасти яблуко, і там не було рускої весни. Там були всі, хто від когось почув і прийшли на нашу площу Свободи. І тоді ми ще через інтернет не збирали, тоді, ну, тоді не було цих груп 100-500, як зараз, не було цього. Вот так от просто хтось почув, хтось із тих, кому я подзвонив, подзвонив далі. І ми просто прийшли. І там стояв один чувак, я не знаю, він взагалі зараз живий чи ні, дуже гарний бланкін з такою зачіскою, в формі, ну, така гімнастерка там і штани, тоді ще не було от цього піксель, там наша форма не було цього, це був тільки початок. І він так стояв руки за спину, до нього підходилися, фотографувалися, сміялися, а він стояв і казав, Херсон, русский город, его основала в 1778 году русская імператрица Катерина, его только дятел. И біля нас. Коли ми вже стояли, ну от в той Херсонці, ви пам'ятаєте, яка наша площа свободи, і от повністю це все заповнено так один біля одного, якась маленька така жіночка вибігала, вибіжала така, Путін наш герой! Її там чуть не прибили. Хорошо, що тоді була наша сама оборона майданівська Херсонська, і вони її просто взяли за шкібарки і сказали, що йдемо, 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 бо вас тут зараз просто приб'ють і розірвуть на шматки. Я про те, що насправді зібратися. То есть, а люди а люди не розуміють, як так може бути, щоб ніхто не організовував, а ти просто підірвався і пішов. Я сказала, запам'ятайте, Будь ласка, так буває. Так буває. Коли приходять люди, тому що їх вкурвила. Коли люди, ви розумієте, кажу, дивіться, залужного знімали. Вийшло в Києві, наскільки я пам'ятаю, там 200-300 людей ввечері і все. Там ще щось, ми обурювалися в інтернетах. І коли коснулась, торкнулась того, що. З нас вже чотенько роблять Росію 2 Ну, нехай буде Білорусь 2 або Грузія 2, це ж не змінює насправді. От тоді правильний посил, і люди пішли. Так, да, за покликом, тому що вкурвела, і тому що наступає такий момент, коли пофіг з якої сторони у тебе тюбітєйка, плівач, що зараз коїться. Сьогодні, наскільки я знаю, вийшло ще більше людей. Вийшло в більших містах України. Я дякую вам, люди. Правда, від серця.